Якісні дороги критично важливі для пересування пасажирського транспорту і перевезення вантажів. Це також ключовий аспект у логістичному забезпеченні об'єктів критичної інфраструктури. На цьому наголосив сьогодні очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ремонтуємо ключові автошляхи, по яким рухається велика кількість пасажирського транспорту. Зараз іде ремонт по вулиці вісімдесятої бригади десантно-штурмових військ від Весільного перехрестя до вулиці Творча. Це і асфальт, сама дорога, це і бордюри, і перебрики, і тротуар. Тут дуже багато транспорту, от самі можете бачити. Особливо, ну, багато громадського транспорту, в тому числі наші безкоштовні тролейбуси.
Комплексний ремонт охопить ділянку від вулиці Вільної Ічкерії до Творчої. Роботи ведуться без вихідних. Залучені близько десятка одиниць спецтехніки та працівники дорожньої служби. Тут не лише укладають новий шар асфальту, будуть повністю замінені комунікації, облаштовані тротуари, нанесена розмітка та проведена благоустрій прилеглої території.
Наразі зараз встановлено близько кілометра бортового каменю бордюру. Планується заміна асфальтного покриття близько восьми тисяч квадратних метрів та облаштування дві з половиною тисячі квадратних метрів тротуару по всій протяжності.
Роботи планують завершити до кінця жовтня. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.